Проєкт «Консервативна платформа», він розпочався дійсно приблизно в 2016 році, коли, якщо так пожартувати, коли слово «консерватор» ще не було в тренді, і коли ще Трамп не виграв вибори, і якби ми не з тих, хто ну, якби раптово знайшов собі християнсько-демократичне коріння, якби це не про нас. І, власне, і починали ми співпрацю з фондом Ганса Зайделя, який також для інформації є політичним фондом Християнського соціального союзу. Християнський соціальний союз – це партія, яка зараз очолює коаліцію разом з партнерами з ХДС в Німеччині, а це найбільша, традиційно найбільша фракція Європарламенту, тобто якби це, власне, є Європа, куди ми прагнемо. В межах Українського безпекового клубу, який є продовженням для фонду сприяння демократії, для консервативної платформи того, що ми робили, акцент. Ми не продукуємо рішення для красивих там презентацій чи якихось там звітів. Ми робимо рішення, результатом яких мають бути практичні реформи. Попередньо також анонсую, що за 2 тижні ми продовжимо якби презентувати наші аналітичні проекти попередньо і, можливо, те, що сьогодні не встигнемо, обговоримо. І також я проанонсую, що сьогодні ми хочемо обговорити як один з елементів забезпечення суспільної стійкості, це концепцію, таку напрацювання в межах Українського безпекового клубу як оборонна демократія. Також хочу розказати, що ми в межах нашої роботи розробили ротаційну модель військової служби, яку ми презентували, в принципі, в лютому місяці також в інформаційній агенції «Інтерфакс-Україна». Цю концепцію ми передамо в Комітет національної безпеки. В нашій роботі, от в експертній роботі, це не просто як зібралися люди там з освітою, з якимось там гарним вмінням говорити і щось напрацювали. Це ми застосовуємо елементи прикладної математики для моделювання складних процесів. Ми глибоко вивчаємо за допомогою нейромереж інформаційний простір і також, і так далі, і так далі. Я хочу, власне, почати презентацію наших аналітичних записок «Християнська демократична експертиза». Я покажу це от такий достатньо великий документ, який, зрозуміло, якщо я буду зараз розказувати його послідовний зміст, це займе дуже багато часу. Перше, у нас є сайт консервативної платформи, і в інформації про сьогоднішній захід ми дамо посилання, де можна буде викачати ці документи вивчити. Власне, сьогодні ми бачимо це як другу презентацію публічну цієї роботи, після якої ми хочемо, щоб до неї долучилася більша частина людей, в чому зміст і принцип їх побудови, що це не просто якби там от християнська демократична експертиза, там є так, якась там певні ознаки, коротко, ми від політики до культури, до того, що навіть культура це є якоюсь основою нашої національної стійкості і зберігання наших ідентичності. Власне, не треба забувати про те, що наша ідентичність і є, як і сказав до цього Андрій Юсов, тим викликом, тією загрозою, яка так бентежить Росію, яка спонукає їх до нашого знищення. Я також принагідно хочу подякувати всім авторам, всім експертам, які долучилися. Серед них, наголошу, були і військові, яких в вільний від реалізації концепції християнсько-демократичної експертизи по ліквідації загрози, фізичної загрози християнській демократії в Україні шляхом знищення ворогів, реалізували свої філософські напрацювання. Також частково авторські колективи представлені тут, в тому числі Олексій Івашин, Сергій Дем'янов, Світлана Кушнір і всі решті, у нас приблизно 10 людей було долучено. Ми в процесі роботи над цими документами, наголошую, працювали над найбільшими викликами, які стоять перед країною. І от, власне, тема оборони демократії, вона і народилася як план досягнення довгострокового миру в умовах тривалих загроз. Ми виходили з того, що справжній мир, він можливий виключно через постійну готовність до захисту. Я хочу щодо ротаційної моделі і в цілому всіх концепцій, які ми розробляли, от як ми працювали, пояснити, який взаємозв'язок от аналітичної записки і ніби от ротаційної моделі військової служби, ніби як виглядає, ну і при чому тут християнська демократія до військової служби.
В чому проблема зараз основна з мобілізацією? В тому, що всі дослідження показують, дослідження маються на увазі, власне, думки людей, соціологія і так далі, що відсутнє відчуття справедливості, справедливого навантаження. І, власне, це те, про що говорив Андрій Юсов, про те, що ти або в силах оборони, або для сил оборони. Тобто, от коли це відсутнє, треба, відповідно, механізм, треба реформа, яка поверне це. А на чому вона базується? З чого треба виходити? З моделі, коли цінності християнської демократії полягають в тому, що це справедливе залучення всього суспільства, це солідарність і субсидіарність, тобто і в тому числі, і от, власне, виходячи з принципів, цінностей, ми приходили до того, що в нас з'являлися конкретні моделі, конкретні напрацювання, які ми розробляли і тестували. Далі ми залучали математичний модель, апарат теорії ігор, який показував, в чому саме ротаційна модель військової служби, чому вона буде працювати в умовах України. Далі ми дивилися, як це правильно подавати. І, власне, от розділ аналітичних записок «Соціум», там, власне, дуже детально про це описано, як працювати з суспільством для того, щоб в суспільстві не було відчуття розколів, не було відчуття того і тих проявів розколів, які зараз все більше, на жаль, відбуваються. І про те, власне, що згадав також Андрій Юсов щодо останнього обміну і певних нюансів, які виникли навколо цього. Наша робота, от, власне, аналітичні записки, це оцей от, якби, пробоно робота, яку ми зробили, щоб зекономити кошти всім, хто хоче взяти. Власне, це не є продукт для когось конкретного, це точно не є продукт для якоїсь там політичної сили. Умовно, беріть, скачуйте, користуйтеся, звертайтеся, допоможемо, зекономимо ваші кошти. Ми, власне, от і даруємо. І в цьому, і як Український безпековий клуб, ми даруємо державі, ми от, власне, волонтери по розробці різних політик для держави, ротаційна модель військової служби, Інші наші напрацювання, з якими ми зараз працюємо. І, власне, я ще хотів ще одного співавтора наших аналітичних записок долучити до дискусії. І якраз про цей напрямок також згадував Ярослав. Ми бачимо, що от, власне, інформаційний фронт просідає, м'яко кажучи, і, відповідно, виникає потреба в все більшому формуванні ефективної державної інформаційної політики. Я звернувся до фрагменту, умовно, нашої одної з частин, фінальної нашої частини аналітичних записок «Християнська демократична експертиза» до розділу «Культура». І тут, от, власне, буде добре підсумувати, що наша національна ідентичність насправді формувалася протягом багатьох століть в умовах постійної боротьби за збереження нашої самобутності, права бути нацією. Власне, цей досвід, він з однієї сторони виробив наші унікальні захисні механізми, опір, гнучкість, адаптація, солідарність, але з іншої сторони він породив і певні комплекси, меншовартість, провінційність, якось десь потяг до якогось там старшого брата, причому іноді це виникає не тільки щодо російського, а й інших братів. Якби. І ми зараз, власне, перед вибором, про це в тому числі говорив Ярослав, він є історичним, чи ми лишаємося як постійній боротьбі за виживання без умовно довгострокового планування, щоб стати сталою самостійною соборною державою, або ми перейдемо все ж таки до активного самоствердження і станемо рівноправним суб'єктом, учасником європейської та світової цивілізації, яким ми є якби за правом народження, але яким ми ще не здобули, не зафіксували, але дуже-дуже до цього близькі. І, власне, всі жертви, які зараз є, це, ну, вони не мають бути марними, і ми маємо до цього прагнути і дійти. Ми маємо, відповідно, пройти не тільки подолати зовнішню загрозу, але внутрішньо змінитися, стати ефективними, модерними. І це, от, власне, те, що ми закладаємо в концепцію оборонної демократії як розвиток наших аналітичних напрацювань. Війна, вона парадоксальним чином прискорила цей процес.
Героїчний опір українців так викликав повагу, викликав захоплення у всьому світі, але поступово це перше відчуття, воно зникає, ми бачимо, як такого вже стає менше. З іншої сторони, коли до влади, наприклад, приходять ціннісні політики, як, наприклад, після зміни влади в Німеччині, то або можна навести приклад Італії, то там не виникає питання щодо того, кого підтримувати в нашій війні, бо це є ціннісний вимір і, власне, ці політики, вони якби пробоно, апріорі, чи ще якийсь там епітет на нашому боці, а ми, відповідно, маємо заявити про себе і як соціум, і як культурна, і як мовна, і всі інші ідентичності, і стати суб'єктом світового демократичного товариства. І якщо не знищити на цьому етапі тих, хто загрожує нашому існуванню, то принаймні їх відсунути цю загрозу і бути готовими реагувати на неї в довгостроковій перспективі. Я думаю, що ми досягнемо того, що заради чого ми все це робимо. Всім дякую. На цьому якби все.